Отже, в Росії вже майже добу триває мобілізація. В своєму зверненні до народу Путін назвав її частковою, хоча текст самого президентського указу, який оприлюднили згодом, не надто обмежує російську владу у виборі мобілізаційних резервів. Війну в Росії далі називають спецоперацією, кажуть, що її цілі не змінилися. Згадав у зверненні Путін і ядерну зброю, якою, за його словами, шантажують Росію. Правда, хто саме, не поточнив. Малочисельні протести в Росії проти мобілізації почалися вже вдень в Іркутську, Томську та Хабаровську. Головний заклик виходити на акції проти мобілізації з боку опозиційних громадських організацій був на сьому вечора. Що означає мобілізація в Росії і чи можливий там протест? Ми поговоримо з політологом Володимиром Фесенком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, добрий вечір. Отже, з цього і почнемо. Чи вважаєте ви, що оголошення часткової мобілізації в Росії там може вилитися у протест?
Протести вже є, поки вони не дуже чисельні, але це лише початок, на мій погляд. Структура, природа людської психології така, що немає, як правило, у більшості людей відразу вибуху в якості протесту проти того, що їм не подобається. Але я знаю навіть своїх джерел, навіть оголошення цієї новини викликало стресову реакцію. В першу чергу, як це не дивно, а скоріше закономірно, у жінок, у дружин, у матерей, які не хочуть, щоб їх чоловіки пішли на цю війну, війну, яку вони не вважають своєю, вона є чужою для них. Але ризик загибелі є вже очевидним. І в цьому сенсі, я думаю, поки що немає такого зламу психологічного, але початок незадоволення, початок недовіри до російської влади вже є. Питання лише в тому, коли це набуде необхідних масштабів. Більше того, вже з'являється такий мем в Росії «Мільйон розгніваних чоловіків». Це тих, кого можуть призвати до армії, тих, хто не хоче воювати на цій війні, і хто врешті-решт може своє незадоволення звернути в інший бік. Тому питання часу. В Росії вже були революції, які починалися внаслідок військових поразок і внаслідок участі в цих революціях незадоволених військових. А незадоволення вже починається. Інакше б не було необхідності приймати закони про покарання за дезертирство, за добровільну здачу в полон, за невиконання військових наказів і тому подібне. Проблеми в Росії в цьому сенсі вже починаються.
Пане Володимире, от ви щойно згадали про цей мільйон чоловіків. Напередодні була озвучена цифра в 300 тисяч. Якщо спостерігати сьогодні, що відбувається в російських Телеграм-каналах, то там постійно кидають фотографії повісток, які приходять, черги, які вже вибудовуються. І якщо так вірити інформації, то таке враження, що справді хапають всіх підряд. Скажіть, будь ласка, це справді такий телеграм-канальний хайп на популярній темі? Чи справді цифра в 300 тисяч – це цифра дуже умовна, адже в самому наказі кількість мобілізованих є засекреченою, це прямо підтвердив прес-секретар президента. От ви вважаєте, про яку кількість все-таки йдеться?
А ми точно не знаємо. Насправді ви правильно звернули увагу на те, що є певна проблема. Офіційно міністр оборони Росії Шойгу назвав цифру 300 тисяч. Але реальна цифра засекречена, вона не розкрита. Значна частина військових експертів, вони припускають, що насправді озвучили одну цифру, а брати будуть стільки, скільки вдасться взяти.
Наслаждение Цель этого Запада – ослабить, разобщить, уничтожить.
Але є проблема.
Добрый день, уважаемые коллеги.
От що треба розуміти от з цією мобілізацією.
Президентом Российской Федерации подписан указ о объявлении частичной мобилизации в России.
Справа в тому, що серйозна російська влада і російська адміністративна система до цієї мобілізації наразі не готова.
Также организовать оповещение граждан, усилить меры противодействия провокациям и противоправным действиям, а также охрану участков.
Це радянська армія. От радянська армія була заточена саме на мобілізацію. Були кадровані дивізії, там був офіцерський склад, сержантський склад.
Возникшего на Украине в результате госпереворота. И после того, как сегодняшний киевский режим фактически удачно
А тих, кого брали, строчники або мобілізовані, їх вже мобілізували в конкретні дивізії, які лише доукомплектовували.
Донбасса, и более того, заявил о своей ядерной.
А зараз от як бути? Створювати нові підрозділи, а хто буде офіцерами? Скоріше за все буде певне перегрупування, змішування тих, хто воював, і тих, кого будуть призивати, але все рівно повної готовності до війни немає. Мені здається, сама оця напівприхована, напівчасткова мобілізація, вона займе як мінімум декілька місяців. Як це буде відбуватися, сказати складно, але те, що не хочуть йти на війну, вже очевидно. Це підтверджують соціологічні опитування, про це пишуть навіть телеграм-канали, близькі до Кремля. Тому я думаю, що от саме ця мобілізація, вона більше вплине на настрої росіян, ніж перші півроку війни.
Пане Володимире, а як ви можете оцінити настрої українців? Якщо дивитися на реакцію у соцмережах, то є така, знаєте, певна зловтіха, а іноді навіть і ейфорія з приводу цієї мобілізації, такі закиди, мовлять, їдьте, їдьте, пакетики тільки не забудьте. Як ви вважаєте, от така на межі навіть ейфорії ставлення українців, в цьому є певна небезпека і недооцінка ситуації? Чи це такий психологічний захист?
Ні, ну, в даному випадку, я думаю, що, знаєте, це емоція війни. Росіяни ж бачили, більшість росіян бачили і сприймали цю війну через телевізор. А зараз вони починають стикатися з нею напряму. Тому от ця зловтіха, як ви сказали, це, ну, наша емоція. Да, ви хотіли відсторонитися від цієї війни? Ні, війна до вас прийшла, так що готуйтеся. Але, безумовно, я з вами абсолютно згоден, ніякої ейфорії у нас не може бути. Тому що те, що відбувається, означає, війна буде безкомпромісною, не про які мирні угоди в умовах, коли вони готуються анексувати частину нашої території, не може бути і мови. Далі, якщо буде призов в росіян, мобілізація, ми не знаємо скільки, 300 тисяч або більше, це означає, що війна набуде більших масштабів. Скоріше за все, поки, як мінімум, найближчий період, там, ну, півроку не менше, навіть тих, кого вони не беруть, це вистачить для того, щоб утримати фронт, заткнути дірки внаслідок великих втрат. Ні про які контрнаступи мова не буде йти, але вони сподіваються, що це стабілізує фронт, а можливо десь спробують і перейти в наступ. А це означає, війна може бути більш масштабною, більш інтенсивною. Це виклик для нас, безумовно. Це потребує від нас додаткової напруги сил. І це виклики для наших партнерів. На путінську, навіть часткову мобілізацію, я думаю, що і нам, і нашим партнерам треба відповісти мобілізацію додаткових ресурсів, особливо нашим партнерам. Потрібна мобілізація додаткової військової допомоги Україні для того, щоб ми могли зруйнувати всі плани Кремля, всі плани Путіна і по анексії, і по цій війні. Лише на полі бою можна зірвати всі ці плани. І шанси на це є.
Пане Володимире, дуже вам дякую.